Ну що, друзі, фінал. Фінал. Максим Радик, представник Тернопільщини проти Владислава Іваніни, вихованця Полтавської школи боротьби. Він представляє місто Кременчук, клуб Warriors. Максим Радик, бронзовий призер чемпіонату Європи Ю сімнадцять двадцять другого року, незмінний лідер був у віковій категорії Ю двадцять, представляв нашу країну на чемпіонаті Європи Ю двадцять у минулому році, але потім травмувався, ну і пропускав чемпіонат світу у цій віковій категорії. Зараз він повертається на килим, але повертається у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів, ну і змагається за золото чемпіонату України.
Як бачимо, о, є дія від Іванини, але оцінюють ли судді чи ні.
Іваніна минулого року був третім на чемпіонаті України Ю двадцять три. Іваніна у Дніпрі програв Ірфану Мірзоєву, який виграв ту першість, ну і таким чином здобув перемогу у малому фіналі. На чемпіонаті України серед дорослих, який відбувся у Львові, Іваніна у цій ваговій категорії посів сьому сходинку, ну і на Кубку України в Черкасах він був восьмим. Ну і зараз у Іваніни є чудова можливість виграти цей поєдинок, ну і стати чемпіоном України. До речі, вперше у своїй кар'єрі.
Але ми бачимо, що не проти.
Взагалі у будь-яких вікових категоріях.
Але бачимо, що не просто йому буде, тому що представник Тернопільщини дуже непогано виглядає. Але бачимо, тримається за плече, може є яка травма.
Ні-ні-ні, там січка, мабуть. А ні, все ж таки плече, все ж таки плече.
Плече, плече.
Але там і з обличчям також проблеми у Максима Радика.
Так, бачимо, Максим дуже непогано розпочав, але не просто, не просто в цій ваговій категорії боротися, тому що це рахується одна із самих сильних і конкуруючих категорій в нашій країні, да і взагалі в світі.
Ну і Максим Радик один з найперспективніших борців в нашій країні у цій вазі, так точно. Так, були проблеми з коліном, саме через це він пропускав чемпіонат світу. Але зараз проблеми вже з плечем виникають у Радика. Ну нічого не зробив Іваніна зараз в партері, відстояв Радик. Рахунок залишається незмінним один нуль на користь представника Полтавщини. Нічого не дає Радик зробити.
Так,
Зовсім нічого. Неймовірно чутливий борець.
молодець. Дуже гарно відстоював партері і дуже достойно тримається в стійці, гарні дії, є спроби самому атакувати Дуже гарна сутичка.
Але на боці Іваніни неймовірна перевага в досвіді. Вже скільки різноманітних всеукраїнських турнірів пройшов Іваніна, з ким тільки не боровся Владислав.
Так, так.
Цей хлопець, який може в будь-який момент впіймати тебе на контратаці. Це він показав вже і в поєдинку проти Ірфана Мірзоєва в рамках чемпіонату України Ю двадцять три минулого року. Це хлопець, який може в стійці будь-що вигадати, ну і в партері непогано себе почуває. Але зараз відстояв Радик.
Так, дуже впевнено. Дуже впевнено відстояв. І, як бачимо, залишається зовсім трошки першого періоду, і темп сутички трошки збавили, і, напевне, чекають другого періоду, щоб з новими силами включитися і, ну, розпочати роботу за свою медаль.
П'ять секунд залишається до завершення першого періоду. Не форсує подію Радик, а Іваніні нічого не вдається. Дуже важко працювати зараз в стійці проти Радика. Ну і там, звичайно ж, Віталій Ліщинський, тренер Максима Радика, бронзовий призер чемпіонату Європи серед дорослих, якщо не помиляюсь, дві тисячі дев'ятого року. Саме він виховав Максима Радика, ну і зараз вносить корективи у боротьбу Макса перед другим періодом. Ерік Шевченко та Сергій Бусько зараз секундують Владиславу Іваніні.
Так. Бачимо, що е, переживають, переживають секунданти, дуже непроста.
Так, звичайно ж, на кону золото чемпіонату України. На кону чемпіонство і перепустка на континентальну першість. Звичайно, для цих хлопців це буде неймовірним досвідом представляти нашу країну на чемпіонаті Європи. І одразу ж активізувалися, і одразу ж пішли вперед, і почали бодатися зараз. Ну і тут рефері зупиняє. Дмитро Петрушкін робить зауваження обом борцям за небезпечну роботу головами, перш за все.
Так і, так, і бачимо, дуже активні дії розпочали оба борці. Як бачимо, кожен хоче завоювати активність. Зараз будемо чекати на рішення суддів, якщо не буде дій в стійці. Так що чекаємо, дивимося і насолоджуємося боротьбою.
Одразу ж пішов вперед Іваніна. Не дає Радику зараз зробити активність, але все ж таки Радик її заробляє, зрівнює рахунок. Зараз Максим один один за останнім технічним балом попереду саме представник Тернопільщини. Ну і в партер ставлять зараз Іваніну.
Так, будемо дивитися і спостерігати, вдасться чи Максиму зробити дії в партері, так що дивимось.
Тож, зараз буде багато залежати, як відпрацює в партері Максим Радик.
Так.
Бере захват, звичайно, чудовий в нього накат, неймовірний накат, але тут Іваніні потрібно відстояти, обов'язково відстояти. Не дати нічого зробити Радику. Зустрічає зараз Іваніна свого суперника. Ну і що тут? Не вдається нічого Радику, зовсім не вдається. Молодчинка Іваніна відзахищався, ну і жодної можливості. Але все ж таки, мабуть, плече турбує Радика. Знову тримається за плечовий суглоб. Максим один один. Рахунок хиткий.
Дуже, дуже хиткий, така рівна боротьба. Е, здалося, що в партері не, не активнічав дуже Максим, тому що якось не бачив я спроби великої для того, щоб накатити чи підняти. Так що дивимося, спостерігаємо і як бачимо, що боротьба продовжується в стійці, залишається півтори хвилини до кінця сутичці. один-один виграє представник Тернопільщини, але це дуже хиткий, дуже хиткий рахунок, який може змінитися в будь-яку секунду. І як бачимо, що представник Полтавщини, що він дуже напирає, напирає, щоб виграти і завоювати активність, щоб поставили в партер його опонента. І, як бачимо, поки що судді не вирішують показувати активність.
Менше хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Зовсім нічого не вдається Іваніні в стійці. Але Радик не ризикує зараз. Радику не потрібно ризикувати. Він це розуміє. Потрібно блокувати усі дії суперника, намагатися нав'язати свою боротьбу, зав'язати ручкою, нічого не дати Іваніні в стійці.
Так, залишається менше тридцяти секунд, напевно, вже партера не буде. В ці дії будуть завершуватись стійці, так що залишається двадцять секунд і дивимось на розв'язку цього фіналу. Дуже непроста сутичка, залишається десять секунд.
Немає часу Іваніни, зовсім немає. Нічого не вдається Владиславу, розуміє він. Пішов, мабуть, вже ва-банк в останню свою атаку Іваніна, закрився повністю Радик. Ну і таким чином Максим Радик стає чемпіоном України. Ю двадцять три у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Ну і просто знесиленим впав на килим. Ось такий, друзі, фінал, черговий фінал ми подивилися в рамках чемпіонату України Ю двадцять три. Чекаємо тепер на медальні поєдинки у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Там також буде дуже і дуже цікаво.